Нічого собі. Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно. Скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки на не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три, відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха-ха! Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура. Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого? Він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Все-таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю, благаю, затуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну як, допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Горю на цей раз ще сильніше. <кліг> Зараз я прийду, почекай трохи. <кліг> Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь mm, за допомогою звичайної прискалки. <кліг> я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. <кліг> Ні. <кліг> І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. <кліг> Тепер я вся у молодці. Приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. <рігум> у мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, Бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. <рігум> питання? Ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна коло. У мене справжня, це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастила. Але чи можна я спробую свою коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду це досить рідкісне явище. М -м, це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби. Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це розумію, круто. У тебе не вийде. Це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздреш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Пробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ай, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка. Не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Круто, що ти поділася зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд, час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка? Гаразд oh. тобі, це ж просто пранк. Come on! Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріяла саме про нього? Um. У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі айфони. Um. Він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. Так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? <плес> як їй смачно. Мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласощі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. <плес> Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. О, <плес> слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. іди звідси. Ай, це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. Ні, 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 ні. Йди, прошу. Здається, я вмираю. Тримайте мене. Як ти? Ой, <звук> ну головне, що <звук> не може бути це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. <звук> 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 М, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе What? Бувай, подружко. Тепер увесь твій батончик мій. Чого собі? Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятку в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. <реш> мої пластівці виглядають зовсім не апетитно, yeah! а мої просто шедевр! <реш> Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його примірити. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твіємо. Прийдеться задовольнуватися тим, що є. Підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати, але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі, смакота. Ментос, мені подобається менше Коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій Ментос також незвичайний? Схожий Схоже на шоколад. Точно! От би поєднувати його з Колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Ow! Це обурливо! Oh, Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Oh, really? Лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм. Останнє. Яка шкода? Пригости мене, еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас! Гарне намисто! А в мене ціле кольє! Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Боляче! Це справжнє колія. А! Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Oh, really? Це краще за шоколад. А! Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. А! А! Чому моє коліє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полиниця. Мені дісталися. О, Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Ема, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які шо... Вау, як ми не допинилися! Що це? Сподівайся, там щось смачненьке. Отак, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона схоже зламана. Щось не так. Я зрозуміла. Це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По справжньому вибуховий смак. Вау! Неможливо відірватися. Хочеться ще й ще. Ось би й мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір, і це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти? Що таке? Це ж справжня бомба, справжнісінька. Допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт! Я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. маю спеціальну стрічку. Ось так. Тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого. А хто знає, як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена. Ну все бувай. Ого, так високо. Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки я маю план. Ось що треба. Мері це не допоможе. Окей, а ця курочка. Ти що знущаєшся? Тобі не догодити. А якщо до цього... Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно? О, знайшла. Це те, що має відійти. Я перекошу ними провід. Це чудова ідея. тут стільки проводів. Який з них треба перерізати. Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай. Готово, що ми врятовані. О, ні, час пішов ще швидше. Ні. Ну, от я вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну ще й одну. Я від тебе не відстаю. Ніч я. Це було просто круто. Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон. Вау, і в мене також. Це найкращий подарунок. У нас що, два однакових айфона? Не знаю. Тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці. А ще й тут є багато програм. Hey. Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. Вау, якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер. Час зробити парочку селфі. Так, чудовий. Посмішко. Йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну, тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А, Допоможіть. О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. Де мій шоколадний айфон? Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. За що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея. Мері, чого тобі? Давай поміняємося айфонами. О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Челсі, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть, мой шоколадний айфон. А ну віддай, я на такий обмін не підписувалася. Ех, Залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це мері пощастило. Заздрі мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон? Спробувати варто. Так, беремо. А, допоможіть, врятуйте! Це була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. Яка смішна. Щур я перша. Вау! Вау, мій улюблений кіндер сюрприз. Ще й так багато. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні. Ура мені пощастило. У мене справжнісінькі. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. Молочний шоколад обожнюю. Ого, середині ще й цукерка ММДемс. Так, одвічі смачніше. Ого, я теж так хочу. Точно, у мене є свій кіндер сюрприз. Як же він солодко пахне? Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. Ха, так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступне яйце таким не буде. Як страшно пробувати? О, ні. Тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер-сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау, шоколадні кульки, обожнюю. Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна. Що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може, тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Ну, приготуйся, Челсі. М -м, який би з'їсти наступним? Ось це те, що треба. Стоп! Що це за бридкий смак? Тобі що не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала. Ну, тримайся. І що воно забруднене, такий розіграш виявився невдалим. Фу, гидота. Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, Треба, значить треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку колінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями. І отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері можна я спробую? Ні, ця яєчня тільки для мене. Ех, ну і добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа. Ого, як високо. Ідея. На, отримуй. А тобі так більше личить. Моя яєчна зіпсована. Я більше не готуватиму. Я починаю. Ого, набір Макдональдса. Супер! Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. кока кола відмінне втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно! Побожнює шоколад. Awesome. Ого, класно. What? Um, num, num, num. Вау, це ж цукерки ММДЕМС. Uh. Ого, шоколадна коло з цукерками ММДЕМС – Ідеальне поєднання. <рив> Блін, я теж так хочу. Yeah. Так, спробуємо. <рив> Ай! Допоможіть, я ВСЯ промокла. No! -ха -ха. Ну як тобі душе з Кока-Коли? Нічого смішного тут нема. Попс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. Так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не КУШТУВАВ Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона не їстівна. Ех, я залишилася і без картоблі, і без кока-коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг.